Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачне та пікантне блюдо з броколі. Я впевнений, що після перегляду цього відео ви зміните своє ставлення до цієї капусти. Зазвичай ми асоціюємо броколі з дієтами та нудними овочевими стравами. Але я покажу вам, як із броколі зробити справжній кулінарний шедевр. Тож давайте почнемо. Для нашого рецепту нам знадобиться половина кілограма броколі, оливкова олія, одна цибулина шалоту, дрібно нарізана, двісті п'ятдесят грамів шампіньйонів, одна чайна ложка вершкового масла, дві столові ложки бальзамічного оцту, три столові ложки курячого або овочевого бульйону, одна столова ложка сухого білого вина, за бажанням, сіль, червоний і чорний перець за смаком. Спершу розігріваємо духовку до двохсот градусів Цельсія. На деко викладаємо пекарський папір і розбираємо броколі на суцвіття. Потім збризгуємо їх оливковою олією та трохи солимо. Запікаємо броколі близько дванадцяти-п'ятнадцяти хвилин, перегортаючи на половині часу. Тим часом на товстодонній сковороді розігріваємо трохи оливкової олії. Додаємо дрібно нарізану цибулю шалот і обжарюємо до м'якості. Коли цибуля стане м'якою, додаємо у сковороду нарізані шампіньйони та трохи солимо. Обжарюємо гриби близько восьми хвилин. Коли гриби почнуть виділяти вологу, додаємо чайну ложку вершкового масла. Перемішуємо і додаємо бальзамічний оцет та бульйон. Тримаємо сковороду на вогні ще одну хвилину. Якщо ви вирішите додати вино, саме час це зробити. Після додавання вина тримаємо страва на вогні ще дві-три хвилини. Знімаємо сковороду з вогню та додаємо чорний і червоний перець за смаком. Тепер залишилося змішати запечені броколі з яскравою грибною заправкою. Усе готово, можна подавати до столу. Дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До зустрічі у наступному відео.